А ви знали, що навіть одна чашка кави запускає процес спалювання вісцерального жиру? А цей жир, на секундочку, це не просто м'який шар на животі, який можна стиснути руками. Це глибинний жир, що оточує внутрішні органи в черевній порожнині. На відміну від підшкірного, він активніше впливає на обмін речовин, синтезує і вивільняє запальні молекули та гормони. Вони можуть порушувати роботу інсуліну, підвищувати ризик діабету та навіть серцево-судинних захворювань. Саме тому його вважають найнебезпечнішим видом жиру. Боротьба із ним починається вже через 30 хвилин після того, як ви випили свою улюблену ранкову каву. Навіть рухатись для цього не потрібно. Організм уже відчуває ефект. Тож як правильно пити каву, щоб люди навколо почали заздрити вашій фігурі? Які методи приготування найбільш ефективні? І як не перейти межу та не зашкодити собі? Про все це я розповім у сьогоднішньому відео. А ще я поділюся секретом, як уникнути фатальної помилки, яку роблять 90% людей. Тому додивіться це відео до кінця.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато цікавої, а саме головне корисної інформації. І лайк поставте.
То що ж буде, якщо ви вип'єте чашку кави? Перший ефект – це відчуття бадьорості, яке з'явиться через 15 хвилин. А вже через 45 хвилин кофеїн максимально простимулює виділення адреналіну. І цей гормон подасть організму сигнал. Настав час розщеплювати жири. І це реально працює. Цей процес має назву ліполіз. Тригліцериди розпадаються на гліцерол і вільні жирні кислоти, які потрапляють у кров і стають паливом для м'язів. Навіть якщо ви просто лежите на дивані, надлишок жирових запасів витрачається на обігрів організму. Температура вашого тіла просто підвищується. Загалом жирові клітини – це джерело енергії, яка захована в далекій шуфляді, і її важко дістати. Ось тут на допомогу приходить адреналін. Він простягає вам цілу долоню палива, і ви стаєте справжньою машиною сили. Але якщо цим паливом не скористатися, воно повернеться в глибоку шуфляду, і жир залишиться на своєму місці. То що ж робити? Каву потрібно випити за 30 хвилин до тренування, а іноді навіть зачекати годину. І коли ліполіз досягне піку, треба запустити процес витрати енергії. Найкраще працюють біг, плавання або будь-які кардіонавантаження. У цей момент жир спалюється на 25% ефективніше, а ще кофеїн підвищує витривалість на 10, а то і 15%.
Раз ми вже говоримо про цифри, то щоб позбутися 1 кг вісцерального жиру, в середньому потрібно 12 місяців. З кавою на це піде тільки 9 місяців. Якщо думаєте, що 3 місяці – це дрібниці, то за цей час ваша кішка може народити кошенят. Стоп, стоп, стоп! Не треба бігти в магазин за акційною лавацею. Наш друг у боротьбі з жиром – це кофеїн. Але він ще той шкідник, і користуватися ним потрібно правильно. Сформуємо кілька правил, щоб не нашкодити собі. Ви ж любите правила, правда? Ну, хіба порушувати любите, знаю я вас. Отже, якщо у вас є серцево-судинні захворювання, гіпертонія, аритмія чи щось у тому напрямку, то каву пити не рекомендується. Якщо маєте тривожні розлади чи панічні атаки, то арабіка теж каже вам до побачення. У будь-якому випадку варто вести здоровий спосіб життя, консультуватися з лікарем, бо здоров'я все ж таки у вас одне. А пам'ятаєте, я казав про помилку, яку роблять 90% людей? Тож давайте поговоримо і про неї. Якщо до кави додати цукор або молоко, то у вашій крові після вживання такої кави з'являється десант молекул глюкози. Підшлункова, як пильний охоронець порядку, негайно викидає інсулін. А він – це аварійний вимикач спалювання жиру. Він буквально кричить клітинам: сховайте ці жирні кислоти назад, у нас надзвичайна ситуація, занадто багато цукру в крові. Молоко чи вершки містять лактозу, це теж цукор. До того ж, вони досить калорійні, а нам цього точно не потрібно. А як щодо замінників цукру, тут інша пастка. Мозок відчуває солодкий смак і готується до надходження глюкози, але глюкози то нема, виникає метаболічний ефект плутанини. Тому, якщо говорити прямо, для спалювання жиру працює лише чорна кава, без молока і без цукру. То у вас може виникнути питання, як це все працює? Окрім кофеїну, в каві є хлорогенові кислоти і кафестол. Хлорогенових кислот найбільше у зеленій каві, але її пити точно не обов'язково. Краще обрати світлу обсмажку, наприклад, під фільтр. Ці кислоти повільно всмоктуються і регулюють обмін глюкози. У печінці вони блокують фермент глюкозу 6-фосфатазу, що уповільнює вивільнення глюкози в кров. Це прихований механізм, який допомагає уникнути стрибків цукру. Вони змушують клітини менш охоче накопичувати жир і більш активно його вивільняти. А дослідження показують, що регулярне вживання хлорогенових кислот знижує всмоктування глюкози в кишечнику на 6-8%. Кафестол – це ліпідна сполука, і її найбільше у нефільтрованій каві. Френч-прес, кава в джезві або просто залита кава кип'ятком. Кафестол стимулює вироблення ферментів, що прискорюють розщеплення жирів. А ще може активувати рецептори у кишечнику, які відповідають за відчуття ситості, і вам менше хочеться їсти. Але є один нюанс – кафестол підвищує холестерин.
Тому краще віддати перевагу фільтрованій каві. І пам'ятайте, каву потрібно пити без цукру, без молока і бажано за 30 хвилин до прийому їжі. В такому випадку є шанс знизити калорійність раціону на 10-15%. Щоправда, кава підвищує кислотність шлунку, особливо натще серце, тож обережно. Виразка привіт. Давайте підсумуємо. Для спалювання жиру п'ємо тільки чорну каву без додатків. І це має бути кава з кофеїном. П'ємо її за 45 хвилин до тренування. Ідеально буде, якщо ви вип'єте 300 мл фільтр кави. Не варто пити каву щодня, бо формується толерантність до кофеїну. Якщо вам не можна пити каву, то просто не пийте її. Ось в чому секрет. А ще не пийте каву після 14:00, бо є ризик того, що ви будете погано спати. А ще від мене одна порада. Додайте дрібку кориці з імбирем в каву. І не ведіться на кавові дієти, пігулки чи якісь будь-які інші кето-дієти. Це повна шляпа. Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я і до зустрічі у наступних відео. Па-па!